Дорога в ліс по гриби. Як думаєте, назбираємо щось чи ні? Вау, є грибочок. Мухоморчики. Хтось ногою збив мухоморчика. Який гарний мухоморчик вигрівається на сонечку. Погляньте, який гарний грибочок росте. Бомба. Так, а ну давайте подивимося, що тут таке. Два великих опеньки буде на юшку. Все зрізаємо, подивимося, чи не червиві. Ні, чисті.
Добре.
Забираємо. Ото дві здорові берези завалило. Ні пройти, ні проїхати. А біля тих повалених берез росте такий во маленький грибочок польський. Красота. А де один грибочок, там і другий. Зараз ми розгорнемо листячко і його достанемо. Ось, бачите, де ховається. Забираємо. Так, погляньте, що це таке? Мухоморчики чи ні? А це що таке? Не знаю, не беру. Ого, скільки дрібненького. Не потрібне. Хай росте. Молода береза, мають бути гриби. А де ви? Немає. І моху є багатенько. Шукаємо. Ого, який здоровечий мухоморчик. Гляньте, як гарно він виглядає. На сонечко вигрівається бомба. Але гарно, як намальований.
Білий гриб. Беремо його ножиком. О!
Грибочок бомба. Чистий, не червивий. Маленький мухоморчик. Сьогодні у мене день мухоморів. Ого, ото шляпка. Білесенький, гарнесенький. Бомба. Зараз будемо викручувати. О, і чистий. Так, малесенький. Один. Бачу другий. Бачу другий.
Бачу третій. І десь я бачив ще четвертого. А от дивіться уважно, бачите? Присів, не видно. Встав, є. Польські грибочки. І ще один. Тут ціле сімейство. Чистий, гарний. Берем. І ще один маленький синочок. Забираємо. Красота. Який малесенький, сховався. Ой, в мохові. Навіть не видно. Забираємо. Отже, сьогодні грибочки ростуть при дорозі. Ось який малесенький цвашок. Зараз, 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 зараз достану. Покажу вам. Самоліз. Довгий і худий. Польський. Один. Два. Три. Та їх тут купа. Чотири. Так, є ще один. Раз. Два. І в мене чотири грибочки. А ось п'ятий. Так, кому п'ятий. Шостий. Кому подарувати такий букетик? Єсть. Приїжджайте, пригощу. Є ще один. Дивимося далі, я бачив ще одного. Є, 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 є. Ось він. Наше грибне місце. А ото хтось йшов, не побачив, збив ногою. А ми тут знаходимо. Ще декілька грибочків. Один і два. Ось бачу. Ще один.
Попався дев'ятий гриб на протязі одної.
І знов. Чік, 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 чік. Хоп, і є. Забираємо. І тут ще що? Само росте. Само лізуть. Які вони ще маленькі, саме лізуть. Саме лізуть. Бомба. Єсть. Та ти що.
Так, тут заховався під листочками ще один грибочок. Ой, нормальний, ще чистий. І ще один між такими мухоморчиками росте польський грибочок. Викручуємо. Бомба. Ще один малесенький. Маленький, саморостуть. А тут же хтось почав снідати. Бачите? Поїли його. Шкода. Ой, сімейка, сімейка, сімейка. Один. І малесенький коло нього. Ще. І там є ще. А тут трішечки більшечкий. Небагато, але більший. Тут хтось почав їсти, але гарний. Ще один малесенький саме лізе. Дно який довгечий. Піде. Знову два. Один. Два. Ну, робота йде. Контора пише. Чистити не встигаю коли. Ще одненький, якраз сонечко блиснуло і було його добре видно. І тут ще один. Почистим пізніше. А то в лісі людей багатенько, кожен йде один за одним. Тому якось так викрутили і у відро. І тут під гілляками, під листками, під мухоморами. І лізуть. А знаєте чого? Бо прийшли дощі, і зараз вже другий день тепла. Які малесенькі, малесенькі, малесенькі. Але беремо всі. І великі, і малі. Он ще цього поклали, іншого вирвали. Поки цього вирвали, йдемо до іншого. Тут два. Ховаються, але ж від нас не сховаєшся. Ми вже знаємо ваші грибні місця. Тут три і он ще один маленький. Заберемо. О! Є. Все, чотири штучки. Голову підняли, подивилися, де ще є, і пішли до другого місця. Опа, маленький, не сховайся. Який малесенький цвяшок. Ой, боженько, яке малесеньке. Чекало мене. Так, забираємо листочок, палочку, а там грибочок. Ще й шишка така є. Забираємо. О, грибочок, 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 грибочок. А ні, шишка. Так, є грибочок. Один, два, три. Викручуємо. Ростуть в лінію. Один, два, Три. Ростуть швидко. Не казав би, як гриби після дощу. Забираю. Красота, щось різкость не знаводиться. Ще один, трошки збоку від тих. Ходив, блукав і грибочка знайшов. О, цей такий з грубенькою ножкою. І чисті. Не погризані. Бомба. Ще два. Один і другий. Сьогодні грибний день, а трошки вліво і он третій. Зараз, зараз, зараз покажу. Ось. Все. Є три. Ростуть парами. Ой, а біля нього ще четвертий. Та то капець. Хоч бери й не вставай. Присів, а тут букет. Зараз голову вліво, голову вправо і ще може трапиться. Ходив, ходив і грибочка знайшов. Все, головне, що чисті, не червиві. І є багатенько. Погляньте, як замаскувався грибочок. Достанемо. Є. Ще один. Присіли і дивимося.
То так само шукаєш, да, Юр?
Так, присів і є. О, малесенький, малесенький самолізе. А ні, помилився. Це не гриб. Їстівний, викидаємо. Це грибочок. Гляньте, як росте гриб. Сосна, моху нема. Але польський грибочок є. Ой-ой-ой, як його з'їли. Все, лишаю назад, посажу. Все, назад, рости грибочок. <laughs> Хай буде. Ой-ой-ой, одна сиротинка. Але вже трошки більший, ніж ті. Шляпка більша. І по розмірах більший. Забираємо. Ой-ой-ой, це мій перший білий гриб. Листочок забираємо. Викручуємо. Стоп. Чи то польський? Чи то білий? Польський. Ану напишіть, білий то чи польський. Он ще один коло нього. Вершечок з'їджений. І цей з'їджений. Далі, далі під корчами. От корчі. Оп-оп, іду, йду, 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 лізу, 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 лізу. І забираю. Так, грибочки ростуть сьогодні при дорозі. Он біля дерева один.
Очі розбігаються, не знаєш, куди до якого гриба.
Два, три. Є. І тут чотири. Знов натрапили на грибне місце. Знов букетик польських грибочків. Всі при дорозі ростуть. Ще одненький. Почистим вдома. Людей чую багато. О, в мохові, листочок. І аж, аж хрумтить. Забираємо. Є ще один грибок. Ой, падаю. Ой, певно, що він з'їджений. Поїджений трошки. Шкода. І тут один малесенький. І теж хтось його їв. Ай. Так, дивіться.
То маленький грибочок, маленький.
Пройшли люди, а я ззаду них йду і збираю гриби.
А вон ще.
Бачите? Оп, є грибочок. Ой-ой-ой, тут вже трошки більшечкий, але його хтось їв. Ну нічого, всім вистачить. Один, два. І бачу далі ще. Йдемо, йдемо. Йдемо. Бачите чи не бачите? Йдемо, йдемо, йдемо. Опа. Є ще один. І ондо, ондо, ондо бачу ще одненький. Ось. Викрутили. І забираємо. Все, знов букетик. Сьогодні всі гриби ростуть парами. Ой, і ще бачу. Ой, поки цього, цих два ніс до відерця. І ще одного назбирав. Ну, зараз викладу. Так, викладу ці. Листочка заберемо. І йдемо, заберемо ось цього. Що ж він буде там саменький лишатися в лісі? Заберемо його. Все. Як я вже повторювався, чистити будемо вдома. Нема коли. Людей багато, всі полюють за грибами. А я ще трошки встигаю позбирати і вам показати цієї красоти. Ось вам ліс. Он бачу ще один. Он до грибочок. Видно вам чи ні? Беру відерце і йду до нього. Ай. Беру, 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 беру. Опа. Є. Забираємо. Чисті такі, гарні. М-м, збирати одне задоволення. Ой, не попав кадрик, бо дивлюся вліво-вправо. Все, у відро. Серед тих великих ще є, звичайно, і ось такі малесенькі. Але довгі ножки. Тянуться до сонечка, ростуть високо-високо. Забираю. Ой, та їх тут ціле сімейство. Не буду я їх лишати. Забираю все.
Поки ці рвав, підняв голову. Он бачу ще два. Йду до тих двох грибочків. Йду, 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 йду. Ростуть в таких хащах, що не пройти, не пролізти. Нічого. Пройдемо, проліземо і вирвемо. Є. І йду далі. Піднімаю голову. Йду, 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 йду. Оп. Ще один. Ай, цей трошки під'їли. Чекайте, бо телефон падає. Все, забираю. Йду далі на пошуки грибів. Погляньте, поставив відро, а коло відра грибочок. Вже йшов назад за відром. Забираю. Листочка викинем. Грибочка дістанем. Чудово. О! Якийсь мухоморчик, збитий ногою. Значить, тут вже хтось йшов. Треба міняти напрям руху. А ні. Йшов так хтось, що не замітив польського коло нього. То що, я заберу? Ого, як він заліз під палку. Ого-го. Нічого собі. Дивіться, нога як бочечка. Ото да. Хто йшов, не побачив. Я заберу. Все. Ой-ой-ой-ой-ой, в хащах ще один. Ой, ой. Ага, обманка. Що то таке? Що це таке червоне? А я так думав, що то хороший гриб. Викидаю. О, порхавка. Зараз розіб'ю, подивиться, як буде стріляти. Чекайте. І що? Біля тієї порхавки росте польський грибочок. Бачите, як буває? Їстівний гриб, а коло нього неїстівний гриб. Їстівний, неїстівний. І ще багато неїстівних грибів. Хай лишається тут. Так, росте береза. На березі тако дивитися. Здається, опеньок. А як ближче, ближче, ближче. Ні. Зовсім не опеньок. Шкода, а здалека здавалося, що опенячок. Ух ти, скільки мухоморчиків! А може то не мухоморчики? Я, вс... Я всіх їх називаю мухоморами. Хто його знає, що таке червоне? Ану, люди добрі, підкажіть, що таке червоне? Чи то гриби, ой, чи то їстівні гриби, чи то не їстівні гриби. Так, ану дивіться, люди добрі, їстівний гриб чи не їстівний гриб? Так, ану покажіть, що там під шляпкою.
Порхавки, напевно, що.
А хто його знає?
Ні? Дивіться.
Не знаю. Чи то їстівний, чи то не їстівний. Напишіть, но ми брати їх не будемо, бо ми барани в цій справі.
Підскажіть.
Ми беремо тільки такі.
Польські і білі. Ну ще опеньок, якщо трапиться. Так, люди, дивіться, стільки багато. Сто відсотків не їстівні. Хай лишаються тут. О, який одинокий гриб. Гарний, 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 гарний. Викручуємо. Хто знає, як правильно викручувати, зрізати. Я викручую. Чистенький, гарненький. І у відро. Вже майже повне. Так, йдемо, йдемо, йдемо. І в мохові знайшов одненького польського. Одненький, більш нема. Ось такий. Нормально, піде. Є, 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 є. Бомба. Тут в мохові, якщо розгорнути гілячки, то можна знайти грибочка. Все чудово, і ножка грубенька, і шляпка чистенька, кругленький. Аж любо збирати. Ще один. Підійшли, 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 забрали. Ух ти! Класно! Така бочечка невеличка. Але красота! Ну зацініть, ну правда гарний грибочок. Таку фотографію треба зробити. Поки робив фотографію, то під сосною знайшов ще одного. Опа! Аж хрумтить, не можна достати. Зломився. Ну нічого, забираю. Погляньте, йдеш йдеш лісом, бачиш, якась нора. Як підходити ближче, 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 то тут щось росте. Аби не вилізло нічого, за пальця не вкусило. Во який. Бомба, забираємо. О, при дорозі який гарний грибочок. Да? Гриби можна їсти всі, але деякі лише один раз. Ну що ж, а це вихід з лісу. Назбирали багато. Ось так виходимо з грибів. Оце дорога. Ну нічого. Зато відерце грибочків назбирали. Тепер треба звідси вийти. Йдемо до машини. О, так. Головне, щоб власник качанів не подумав, що ми качани тиримо. А ми просто йдемо з лісу з грибів. Ось такою гарною стежечкою. От і все. Дякую за перегляд. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!